Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Сьогодні ми повинні пригадати той тисяча вісімсот шістдесят перший рік, двадцять друге травня, коли до Канева привезли Тараса Шевченка, вірніше, тіло Тараса Шевченка. Перед цим було дуже багато проблем, щоб перепоховати Шевченка на Україні. Мабуть, не всі, хто закінчував школу ще в радянські часи, не всі добре знають, з якими труднощами, з якими болями, з якими хвилюваннями і переживаннями довелося українцям, які жили в Петербурзі, боротися за те, щоб дозволили перевезти тіло Шевченка на Україну. Писали листи, ходили з поклонами і нарешті дозволили. Але це було дуже важко перевезти тіло Шевченка. Його майже тиждень перевозили з Петербурга в Україну. Спочатку розкопали домовину, дістали тіло, перенесли його в цинковий гріб, потім поклали на воза, який був спеціально для цього зроблений. І на цьому возі, там, де можна було возом, перевозили возом, а де вже через річку, чи як, то вже плотами. І таким чином перевезли. І ось настав той довгожданий, довгоочікуваний час, двадцять друге травня. Труну прикривають червоною стрічкою, бо це так уже було з давніх давен. І Куліш сказав, що ж це ти, батьку, покидаєш нас, і немає в тебе навіть червоної стрічки. І таким чином зробили так, як потрібно було, як вшановували козаків, так вшанували і нашого великого поета Кобзаря. І коли його привезли на Україну, то <clears throat> теж проблеми були, треба було через Дніпро перевозити, тоді була погода дуже погана, ну, дуже, дуже багато було проблем усяких. Тягли воза через річку не коні, а люди тягли, тому що коні не могли там Зробити те, що могли зробити люди. І таким чином поховали. Поховали Шевченка, як ми знаємо, на високій дуже кручі, як він заповідав у своєму творі. І кожного року, а може і не тільки року, а може декілька разів на рік, та безумовно це так, до Шевченка, до його могили приходили і приходили люди.
Дарувати та з матері полатану сорочку знімати, помагайте нелюд, недолюдки катам панувати. На четверо розкопана розрита могила. Що вони там шукають, що там схоронили старі батьки? Ех, коби то! Якби то знайти, що там поховали, не плакали б діти і мати б не ридала.
Шановні українці, брати і сестри, сьогодні, стоячи тут перед пам'ятником Великому Кобзареві, ми не можемо сказати, що Тарасе, батьку, ми виконали твій заповіт до кінця. Ми виконали лише те, що він прохав нас поховати його над Дніпром. Решту все у нас недороблено, не зроблено. Сьогодні, на жаль, Україна і надалі перебуває в неволі. Ця прокремлівська окупаційна влада намагається нав'язати нам чужі цінності, намагається з наших дітей виховати таких собі сучасних яничар, які не поважають свою історію, не поважають історію своїх батьків і дідів. Показово, що сьогодні заступник телерадіо, Національної телерадіокомпанії Єгор Бенкендорф, який є нащадком того Бенкендорфа, який етапував Шевченка туди на відбування такого собі покарання в царській армії. Також показово, що нащадок мелкого єврейського ремесленника, як я вичитав, Ісер Табачник, який влітку двадцятого року вступив в загони Чоні. Чоні – це часті особого назначення. Такий собі спецназ, який винищував українські села, вирізав всіх, хто атаманів повстанських, гвалтував їх жінок, вбивав дітей. Так от, замість того, щоб сьогодні просити пробачення українців за злочини свого діда, як це роблять нащадки нацистів в Бабиному Яру, пан Табачник і надалі продовжує нам насаджувати Чужинську ідеологію, роблячи з нас, наших дітей, виховуючи духовних рабів, для того, щоб ці раби духовні потім ставали фізичними рабами. Тому що ми живемо в центрі Європи і ми знаємо, що ми працюємо за копійки, лише за одяг і їжу, можна так сказати. Їх це влаштовує, цих сучасних окупантів. Тому ми можемо одне тут сказати, що, Тарасе, незважаючи ні на що, ми доведемо справу до кінця, ми проженемо зайдів з нашої землі, знищимо ворогів, і все буде, як в твоєму заповіті. Слава Україні!
А зараз до слова запрошується український криворізький поет Володимир Стацюк.
Калюжі, святій неволі. Йому вторила і наша сучасна українська поетеса, яка сказала, Ліна Костенко, що українці – це народ, який спить на колінах. Але, знову ж таки, і у того ж Тараса Шевченка є багато, надзвичайно багато творів, присвячених визвольній боротьбі, коли народ піднімався і е, йшов визволяти себе з кайданів московських. І його знаменні слова є: «І повіє вогонь новий з Холодного Яру». Сьогодні ми кілька років поспіль збираємося в Холодному Яру, вшановуємо героїв. Можливо, ще вогонь не запалили, але я думаю, що все ще попереду. Я хотів би вам зачитати свій вірш. Нещодавно, буквально десять днів тому, він був вперше прочитаний. Відбулася в Кривому Розі знакова подія, коли патріоти, члени патріотичної організації нашого міста встановили таку тимчасову пам'ятну дошку на місці Криворізького антибільшовицького повстання, яке підняв у Кривому Розі в травні двадцятого року наш земляк, майбутній головний отаман Холодного Яру Кость Пестушко, Степовий Блакитний. На жаль, ця дошка простояла недовго, її прибрали, але ініціатива, яку і бажання, яке висловили патріоти Криворіжжя, я думаю, втілиться незабаром е, В те, що постане на тому місці пам'ятник або пам'ятний знак. І для цього треба докласти зусиль нам усім разом. Так от, на встановленні цієї дошки я прочитав вірш на тему українського повстання, тому що українське повстання – це провідна тема і двадцятого сторіччя, яке історики назвали сторіччям невирішеного українського питання або сторіччям втраченим для українців. І от у двадцять першому сторіччі ми знову ж таки мусимо говорити про це. Українське повстання з поколінь і віків знов шикується з нами міць повстанських полків. Цій звитязі похмурій чути голос століть. Ось Мазепа й Петлюра, ось Бандера стоїть в лавах цих непохитних, що не постать рубака, ось отаман блакитний, а за ним Чучупака. Ось Шухевич зі стягом наперед виступа і повстанську звитягу вже проносить УПА. В цій борні неокупній грає батьківська лють, вже й сини та онуки під знамена стають, і ніщо вже не спинить цю визвольну ходу, і не буде спочину, доки кров молоду еліксир не вільється свободи. Слава Україні!
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.